Шахтар, та, той сезон з е, Ліги Чемпіонів грали проти Більбао Атлетіка ще на арені Львів. Е, холодно було просто неймовірно.
Холодно тоді було до усрачки.
І в мене в друга була день народження. І ми в, в лісі там коло арени. На того лісу, може, і нема, бо там забудували, ну не пам'ятаю.
Угу. Так.
І ми там трошки, і ми випили, скажімо так, крепко.
Не, трошки ще є лісок.
Але мороз, зимно на дворі, та й ти такий йдеш, ну, ну тверезісінький, знаєш.
Не чуєш, не чуєш.
І пішов на, на футбол. Знов сидиш, ну там теж якби, ну, ну сидиш на футболі. А я ж мав вже акредитацію журналіста, я міг піти на прес-конференції. І я думаю, та треба піти, ще, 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 ще перекушу там завжди фуршети. І там була прес-конференція Ернесто Вальверде, який тренував потім Барселону, а зараз знову тренує Більбао.
Угу. Угу.
І я сідаю там, і мене розбирає просто в мрак. Ну, знаєш, стало тепло, поняв? І як мене так тримало дві години, я взагалі був тверезий, знаєш? Я тако сиджу вже, просто, ну, ніпель, блядь. Мій кент каже, йдемо звідси, бо тут Вальверде, блядь, ти зараз почнеш чудити, блядь. Я кажу, та ні, то я що, ну, типу, і він там щось розказує, перекладає, я сиджу, ну, знаєш, типу, ну, не сильно звертаю увагу. І потім згадую собі в п'яному своєму бреду, що Начо Монреаль з Арсенала має перейти в Атлетік Більбао. І я його хочу спитатися, чи він дійсно перейде до них. Коротше, я піднімаю руку, блядь, і кажу там, muchas gracias, там, Начо Монреаль, блядь, перекладають, він каже, блядь, я не очікував почути це питання, каже, мене в Більбао цим питанням задрачують, ну, чи Монреаль, mm. а тут від вас, Львов, каже, та, ну, гравцям подобається. Так потім навіть іспанські медіа це переклали, це був мій історичний успіх, блядь.
Угу.
Но я в кінці подумав, що настільки вічливий пан Ернесто, що його треба обняти.
Е.
Знаєш, а це реально чувак з Ла Ліги, блядь, потім Барсу тренував. І я до нього тако йду, обнімаю, кажу, muchas портатос, каміго, ну просто охрана мене...
Набір начос там.
Ну просто він мене від цей бік, коротше, і, і нас розібрали.
Е...
Але да, я обнімався з Ернестом Вальверде.